Всім доброго дня! На авторинок CarPark е, на продаж від власника приїхав ось такий автомобіль. Нагадаю, продаж від власника — це ви приїжджаєте, ми відзнімаємо. Номер телефончика вказуємо власника під відео, з ним про все домовляйтесь, якщо автомобіль вас цікавить. Це в нас Skoda Superb. Бачите? Superb. Величезний ось такий універсал. До речі, автомобіль в максимальній комплектації. Камера заднього огляду у нас, бачите, електроляда. Зараз по салону все покажу. Тут всі крючочки, все кругом, он, всі в ідеалі, все як треба. Шторочка і все далі по багажнику там все лежить. Легкосплавні диски. У неї двадцятий рік випуску. два літра дизель. Гляньте. Картки дверей ідеальні, суперб. У нас підігрів заднього дивана мається. Зараз відкрию. Ось. Він же підлокотник, підстаканничок отакий. Гляньте, підігрів заднього дивану виходить. І ви можете дивитися, який час, прям, яка температура виставлена. Ну тут, понятно, теж так само. Он, зарядки, ю ес бі-шки. Он, сто п'ятдесят ватт навіть, двісті двадцять повністю в автомобілі є. Стеля вся по ідеалу. Взагалі автомобіль весь в рідній фарбі. Безключовий доступ, два ключа, електропривід пасажирського, водійського. Зараз покажу пасажирського, навіть тут водій може його туди-сюди штовхати. Там всі сервіски є. Гуд'єр стоїть, гарна гума. Фари тут, значить, получається, і автодальні, і вирізають, якщо їде машина, щоб її не сліпити. Е, Шкода, ось написано вам Crystal Light, видите? В народі кажуть по-простому максимальні фари. Передні парктроніки, передні камери, там теж я зараз все покажу, омивачі, рейлінги. Всі чотири склопідіймача, електродзеркала з підігрівом, зі складанням, автосвіт, автодощ, круїз у нас, е, мультикермо. Дивіться, до речі, зараз пам'ять на три водія у нас виходить, теж електропривід. І ось то, що я вам казав, водій може керувати цією сідухою, спинкою, все, що завгодно. Зараз я сяду. Пробіг у автомобіля двісті тридцять одна тисяча. Дивимося, у нас виходить тут ось і парктронік отак. І можна переключати камери. Де там? А, ось. А, тут даже що сама парковка, чи що тут рядки так стоять, рядки вдоль стоять. Он дистанції різні обираєте. Старт-стоп двигуна, щоб для економії. Автохолд, електроручник, підстаканничок. У нас з охолодженням ось такий бардачок. І там, до речі, флешка. Тут всі сервіски, гляньте, карти, ставить можна цих е, навігації. Тут теж з охолодженням, там валяється сервіска.
Ну, це ж L E D-щиток. Зараз покажу, власник повністю зробив розпечатку. Дивіться, отак буду тримати, кому треба, робити скріншот, читайте. Коробка тут стоїть уже D Q триста вісімдесят вже. Двигун так же само тут все написано. Реальний розхід он чотири і шість. І отак читайте все, що вас цікавить. Номер телефона, до речі, власника так само. І двигун ви чуєте? Його практично не, не, не чути. А я нагадаю, що це в нас ось дизель. Я тільки чую, як форсуночки отрабатують у дизеля. Bosch новий акумулятор власник купив, каже, йому буквально там тиждень. Саме купив під старт-стоп. Чеш Республік, там все, що треба. В общем, автомобіль преміум класа, Skoda SuperB, цінничок. Цінничок там у нас двадцять три триста, щось таке він казав. В общем, телефонуйте, якщо що, власнику. Якщо подобається такий літак, домовляйтесь, купуйте і насолоджуйтесь життям.